У цьому році виповнюється 300 років з дня народження Григорія Савича Сковороди, українського філософа, містика, богослова, поета, педагога, можливо, й композитора літургійної музики. Григорій Савич народився 3 грудня 1722 року в селі Чорнухах на Полтавщині в сім'ї малоземельного козака. Початкову освіту здобув в сільській школі, навчався у дяка Скрипаля на привілейному становищі, співав у церкві. В 1738 році почав навчання у Києво-Могилянській академії. З 1742 по 1744 рік жив у Петербурзі, був співаком придворної капели, створював музику на власні вірші. У 1750 році у складі російської місії Сковорода виїжджав за кордон і 3 роки мандрував Угорщиною, Словаччиною, Польщею, відвідав Братиславу, Відень, Будапешт, бував в університетах, слухав лекції знаменитих професорів, працював у бібліотеках. Володіючи багатьма мовами, дискутував із ученими різних країн. У 1753 році повернувся в Україну, викладав поетику в Переяславському колегіумі, писав байки, викладав стародавні мови. Сковорода написав підручник з етики. Незабаром мусив залишити колегіум через доноси на нього. У 1754 році по 1759 жив у селі Коврай на Переяславщині, працював домашнім учителем у поміщика Степана Томари. Написав значну частину віршів. У 1785 році Сковорода об'єднав 30 віршів, написаних у різний час, у збірку «Сад божественних пісень». З 1769 по 1793 рік пише філософські твори, байки, поетику. Георгій Савич у ці роки багато мандрує, не має посад, майна і навіть власної домівки, але має учнів та багато друзів. Помер 9 листопада 1794 року в селі Пан-Іванівка, зараз Сковородинівка, Харківської області. На його надгробку вибита епітафія: «Світ ловив мене, та не спіймав».